Такою дешевою нафта не була чотири роки на тлі тарифних гойдалок, від яких лихоманить світ. Вуглеводневі котирування летять у прірву. Напередодні середня ціна опустилася нижче верхнього ліміту для Росії у шістдесят доларів за барель. Для країни, що живе за рахунок експорту сировини та витрачає гроші на війну проти сусідів, це може бути надто дорогою ціною. Чи стане обвал цін на нафту чорним лебедем для режиму Путіна? Спробувала розібратися Анна Басова.
Світові біржі й далі лихоманить через новини з-за океану. Всі провідні індекси ключових торговельних платформ то летять у прірву, то так само швидко здіймаються вгору. Варто Дональду Трампу виступити з новими реформістськими заявами. Ще більшу турбулентність демонструє нафтовий ринок. Через розпочату Америкою тарифну війну ціни на вуглеводні впали до чотирирічного мінімуму. Зокрема, за барель російського пального правили менше шістдесяти доларів. А це нижче цінової стелі, про яку ще кілька років тому домовились країни Великої Сімки. Додає жару і Саудівська Аравія, що далі, то більше нарощуючи обсяги виробництва. Саме за ініціативи Ер-Ріяда картель ОПЕК плюс різко наростив видобуток нафти. У травні вуглеводнів іще побільшає – на майже півмільйона тонн кожного дня. За законами ринку від надлишку пропозицій падатиме попит, а відтак і її ціна.
What uh, markets are telling us is they are uh, inputting higher risks uh, of a global recession.
Ситуація на ринку, зокрема нафтовому, свідчить про підвищені ризики глобальної рецесії.
This is what oil prices are telling us.
У короткостроковій перспективі це може здатися навіть хорошою новиною, адже дешева нафта менше тиснутиме на американську інфляцію.
Um, and it may, in the short term, look like good news, uh, because obviously oil prices will have uh, lower inflationary pressure on the U S market.
Та насправді це буде жахливо для американської економіки, а ще гірше для світової.
But in reality, they are pointing in the direction of a recession, and this would be
Утім, найтривожніше зараз росіянам, адже їхня економіка чи не найбільше залежить від нафтових доходів, нехай і обмежених світовими санкціями. Річний бюджет дві тисячі двадцять п'ять формували з огляду на середню вартість нафти марки «Юралс» – сімдесят доларів за барель. Однак від початку року котирування вже втратили до двадцяти відсотків. І це ще до оголошення Трампом імпортних мит. В екстремальних випадках, коментують аналітики Goldman Sachs, показник може скоротитися до сорока доларів за бочку. Будь-який дефіцит Кремлю доведеться компенсувати вливаннями з фонду національного добробуту. За такої ринкової лихоманки його обсягів вистачить щонайбільше на два роки. Якщо ж нафта не здорожчає, то на рік. Утім, у кремлівських колах, як водиться, роблять вигляд, що все під контролем.
Перед нашими очима відбувається тектонічний зсув у світовій торгівлі.
Тектонические изменения в мировой торговле. Они разворачиваются у нас на глазах, и пока очень сложно судить о том, куда они приведут и мировую экономику, и как отразятся на России.
Судити, куди ці зміни нас приведуть і як вплинуть на російську економіку, поки що важко. Але це значний додатковий ризик, і ми повинні його врахувати.
Это новый значительный риск, который мы должны учитывать.
Тим часом оглядачі вже наввипередки проводять історичні паралелі. І якщо три роки тому повномасштабне вторгнення прирівнювали до введення радянських військ в Афганістан, яке зрештою коштувало ес ер ес ер державності, то нині пригадують Рональда Рейгана, який фактично обвалив світові ціни на нафту понад тридцять років тому. Якщо ж до ситуації, що склалася, докладеться ще Китай, проти якого вже діють надвисокі імпортні тарифи, світова економіка уповільниться. І цього болючого удару знекровлена російська економічна галузь може вже не витримати. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.